Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на занятті з грамоти. Сьогодні на занятті ми вивчимо букву Я. А ця буква непроста, є в неї секрет, про який ми дізнаємося під час заняття. Якір, яблуко, ягня. Перша літера в них Я. Але гарно знають діти, Я остання в алфавіті. Діти, Я не зовсім звичайна буква. Вона має подвійне значення. Буква Я. Звук Я. Яка це буква? Голосна чи приголосна? Ми можемо її проспівати? Давайте спробуємо. Я. Співаємо. Так, значить, це голосна. Коли буква Я стоїть на початку слова та після будь-якого голосного, вона позначає два звуки. Перший звук Й, м'який приголосний, позначається двома рисочками. Другий звук А, він голосний, позначається кружечком. Я. Давайте ще раз проспіваємо. Я. Молодці. В усіх інших випадках буква Я завжди пом'якшує попередній приголосний звук і позначається кружечком. Запишемо звукову схему слова яма. Перша буква Я стоїть на початку слова і позначає два звуки. Й м'який приголосний і позначається двома рисочками. Другий звук А голосний і позначається кружечком. Третій звук М твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Четвертий звук А голосний, позначається кружечком. Дітки, скільки звуків у слові яма? Так, вірно, чотири. А скільки букв? Три. Чому? Тому що буква Я позначає два звуки Й, А. Поділимо слово яма на склади. Я, ма. Скільки складів? Вірно, два склади. На який склад падає наголос? Так, вірно, на перший склад. Зробимо звукову схему слова диня. Перший звук Д, твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Другий звук И, голосний, позначається кружечком. Третій звук Н, м'який приголосний, тому що стоїть перед Я.
Позначається двома рисочками. Четвертий звук Я голосний, позначається кружечком. Діти, скільки звуків у слові диня? Так, вірно, чотири. А скільки букв? Так, також чотири. Давайте поділимо слово диня на склади. Диня. Скільки складів? Так, два склади. На який склад падає наголос у слові диня? На перший склад. Буква Я може бути і буквою, і складом, і окремим словом. Кожен з вас замість свого імені може сказати Я. Отже, я може вживатися замість імені людини. Пограємося в гру «Діалог». Я до вас питання маю. Хто на я дерева знає? Яблуня, ясен, ялина. Хто на я тварини знає, хай швиденько називає. Ягуар, ящірка, як. Ще спитати хочу я, є на букву Я ім'я? Яся, Яна, Яків, Ярина, Ярослав, Ярослава, Явдоха. Дітки, давайте прочитаємо склади із буквою Я. Ся, ря, ня, ля, в'я, тя, зя, дя. А тепер прочитаємо слова. Яма, якір, явір, язик, ящик, ягода, ялина, яблуня, ярок. Діти, складіть, будь ласка, речення з поданими словами. Піду, скоро, в, я, школу. Склали? Я скоро піду в школу. Візьміть, будь ласка, свої зошити і запишемо схему цього речення. Відступаємо від поля дві клітиночки і від попереднього речення також дві клітиночки. І починаємо писати. Речення в нас починається з великої букви. Слово «я» коротеньке.
Я скоро піду в школу. В кінці речення ставиться крапочка. Я скоро піду в школу. Дітки, то яку ми букву сьогодні з вами вивчили? Вірно, букву Я. Попрацюйте, будь ласка, в зошитах з мовленнєвого спілкування на сторінці 46. Діти, який орган чуття є у вас, назва якого починається на букву Я? Покажіть, будь ласка. Так, вірно, язик. На цьому наше заняття завершено. До побачення, мої хороші!